Доброго дня вам всім. Саме перше я хочу звернутися, і щоб правильно далі мене всі зрозуміли, що я особисто не претендую ні на жодну посаду, щоб там не було ніяких кривотолків. Але я хочу сказати одне, шановні, прийшла революція, це один процент зробленого.
Ще не пройшла, вона йде.
В країні пуста казна, пенсії не виплачуються вовремя. Зараз, якщо ми з вами не об'єднаємось, а будемо з однієї сторони кричати, хто більше зробив для революції, а з другої сторони будемо шукати винних в тих людях, які працюють і які дійсно, може, де, десь попали, не було їх мужності вийти, буде хаос.
Мовчимо.
І я от скажу таку річ, через місяць-два ми будемо проклинати цей день. Тому, щоб цього не було, я вас дуже-дуже прошу. Все, зупинімося. Ніколи у злі нічого не робилося хороше. Зупинімося. Пройшла революція. Один Господь Бог моє, має право тільки карати. Є суд, є міліція. До речі, я хочу з вашою допомогою, при вашій підтримці на цій сесії звернутися до правоохоронних органів, до міліції, щоб вони перестали боятися, бо вони ж теж всі залякані, і виконували свої обов'язки. Щоб не бігали ночами не які люди, не кидали бутилки, кому б то не було у ті вікна. <clears throat> Бо я вам скажу, і з тої сторони, і з тої, якщо заохотити радикалів, то ми з вами всі тут сидячі будемо тут коли козилами сидіти цілими ночами.
Не пробивали колеса. Як ви пробивали?
Я пропоную, я пропоную зараз зупинитися на всіх звинуваченнях, зосередитись на тому, що... Ви почекайте, ось зараз правоохоронні органи формуються, все воно буде на це, тільки е, зроблено, кожного знайдуть, хто куди кого посилав. От. А зараз ми повинні зосередитися на тому, щоб на слідчій сесії, коли ми будемо, ми оберемо кого головою ради.
Ну так, да, депутат.
І всі, всі як один, кожен на своєму місці, голова села, кожен чигиринець, кожен підприємець, працювати так, щоб допомагати. Не шатати так район, щоб е, це, е, крісло висвітлити і щоб тут хаос був. Послухайте мене, я думаю, що при всій тій ситуації, я коли працював, всім вам говорю, не все так робив. І зараз багато помилок бачу. Але я раз тільки в житті виїжджав з району на два роки. Це в армії, в Туркменії, а то весь час працював у районі.